Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо, як же музика впливає на ріст та розвиток рослини. Ну що, давайте почнемо. У світі рослин існує неймовірне розмаїття способів, які впливають на їх ріст та процеси розвитку. Один з найцікавіших аспектів цього процесу – використання музики. Мелодійний балет у світі квітів може стати справжнім дивом природи, який розкриває перед нами таємниці зростання та розвитку рослин. Музичний вплив на квітковий балет полягає в тому, що звуки мелодії допомагають активізувати фізіологічні процеси у рослинах, сприяють підвищенню інтенсивності фотосинтезу. Це забезпечує більш активне зростання та розвиток квітів, а також сприяє формулюванню більш яскравого та барвистого кольору квітів. Унікальний і незвичайний вплив музики на розвиток квітів є однією з найцікавіших тем в садовництві. Дослідження показують, що музичні звуки та мелодійний танець можуть мати позитивний вплив на зростання та розвиток рослин. Музика відіграє важливу роль у стимуляції рісту квітів та покращення їхнього здоров'я. Звукові вібрації мелодій та ритм музики активують різні фізіологічні процеси в рослинах, сприяючи їхньому зростанню та розвитку. Мелодія може бути сприйнята рослиною як стимул, який активує її внутрішній механізм зростання. Звукові коливання теж є, і вони таким чином своєрідне джерело енергії та квітів, сприяючи їхньому зростанню та розцвітанню. Ну як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Ще не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. І на всі мої соцмережі. Ссылочки на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю і обіймаю.